Тема сьогоднішнього уроку: у чому полягають відмінності між людиною і тваринами. З добрим ранком розпочато день, по-перше, проженемо лінь. На уроках не нудьгувати, всім старанно працювати. Давайте з вами згадаємо, які умови необхідні для життя всіх організмів. Так, це повітря, світло і тепло, вода та їжа. Які ознаки характерні для живих організмів? Ріст і розвиток, живлення, дихання, рух та розмноження. Роздивіться світлини, упізнайте тварин. До якої групи належать ці тварини? Які спільні ознаки є в будові тіла людини і звірів? Чи ви змогли виявити схожість у поведінці звірів та людей? Відгадайте загадку. Двоє ходять, двоє дивляться, одна водить і керує. Так, звичайно же, що це людина.
Які ще є відмінності між людиною та тваринами? Тварини лише подають сигнал своїм родичам із приводу власних емоційних стадій, тоді як людина за допомогою мови може інформувати інших у часі та просторі, передаючи свій досвід. Завдяки мові кожна людина користується досвідом, який вироблено людством протягом тисячоліть і якого вона ніколи не сприймала безпосередньо. Тварини здатні використовувати предмети як знаряддя, але тварини зазвичай не можуть самостійно створювати знаряддя праці. Тварини не живуть у світі постійних речей, не виконують колективних знаряддєвих дій. Лише людина створює знаряддя за продуманим планом, використовує його за призначенням і зберігає на майбутнє. Вона живе у світі постійних речей, користується знаряддями спільно з іншими людьми, переймає досвід користування знаряддям праці та передає його іншим. Люди діють усвідомлено, керуючись розумом та аналізом певної ситуації, а тваринам притаманна вроджена неусвідомлена поведінка, інстинкти, сукупність уроджених реакцій на різні чинники довкілля, а не розумова діяльність. Тварини також здатні переживати позитивні чи негативні емоції, але лише людина може насолоджуватися картинами природи, переживати інтелектуальні почуття. З моменту народження дитина оволодіває способами використання знарядь і навичками спілкування. Це, своєю чергою, розвиває розум, емоції і почуття, волю, формує особистість. Мавпа у будь-яких умовах буде проявляти себе як мавпа, а людина лише тоді стане людиною, якщо її розвиток відбувається серед людей. Це підтверджують випадки виховання людських дітей серед тварин. Щоб людина стала людиною, їй необхідно жити в суспільстві, виховуватися людьми. Так вона може розвинути свій розум, інтелект, стати особистістю.
Поміркуй, які тварини, на твою думку, найрозумніші? Пропоную тобі топ-5 найрозумніших тварин. Мавпи. Вони здатні бачити себе в дзеркалі і прекрасно усвідомлювати, що це вони. Мавпи можуть контролювати своє оточення, спілкуватися з представниками свого виду. У них навіть розвинені певні мовні навички. Слони. У слонів відмінна пам'ять і високий інтелект. Аристотель якось сказав, що слон – тварина, яка перевершує інших за дотепності й інтелекті. Зв'язуються слони між собою на далекій відстані гуркотом, який видають, а їх побратими, в свою чергу, завдяки чутливій шкірі на підошвах отримують сигнал. Таким чином, у списку найрозумніших тварин в світі вони на другій сходинці. Собаки також одні з найрозумніших створінь. Вони можуть розуміти людські вказівки, жести, здійснювати прості обчислення, рахувати до 5, вловлювати настрій людини. Собаки добре навчаються, тому їх можна навчити дуже багатьом трюкам та діям. Дельфіни. Відомо, що британська розвідка під час війни використовувала дельфінів як диверсантів. До речі, деякі вчені припускають, що дельфіни можуть бути розумнішими навіть за людей. Дельфіни ніколи не сплять в повній мірі, оскільки дві півкулі їх мозку вимикаються поперемінно. У списку найрозумніших тварин у світі серед птахів вважаються ворони. Воронам властиве злодійство. Вони фахівці не тільки дрібних крадіжок, але й пташенят. Ці розумні птахи здатні відрізнити властивості ґрунту, а саме коли їм не вдається розбити горіх, вони з ним піднімаються високо і кидають на тверду поверхню. Також вони можуть рахувати до 5.
А зараз трохи порефлексуємо і спробуємо для себе дати відповіді на такі запитання. Чого сьогодні на уроці навчилися? Що запам'ятали? Що найкраще вдалося? Що найбільше сподобалось? З яким настроєм завершили цей урок? І які у вас виникли труднощі? І нарешті підведемо наші підсумки. Тваринам і людям притаманні інстинкти, вроджена неусвідомлена поведінка. Люди, на відміну від тварин, мають найдосконалішу будову і найскладнішу поведінку. Щоб людина стала особистістю, розвинула свій розум, їй неодмінно потрібно жити в суспільстві, виховуватися людиною. Домашнє завдання для вас буде сьогодні просте – прочитати у підручнику сторінку 9-10 та спробувати переказати батькам. До зустрічі на наступному уроці!